Дорогі стрільці, рада вітати вас на своєму каналі. І так, яким буде дві тисячі двадцять п'ятий рік? За східним календарем це рік дерев'яного змія. Він починається двадцять дев'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року і закінчується шістнадцятого лютого дві тисячі шостого року. Змій символізує мудрість, інтуїцію, стратегію та спокій, а елемент дерева додає до цього року гнучкості, зростання та креативності. І так, давайте подивимось, яким в загальному буде рік для вас, що він вам принесе. Далі, як ви будете себе почувати, тому що, мої дорогі глядачі, це надзвичайно важливо, самопочуття. Що буде змінюватись? І порада підказка від вищих сил, на що слід звернути особливу увагу. І так, що несе рік в загальному? Я хочу сказати, що у вас буде все в порядку з вашими емоціями і почуттями. І для багатьох рік несе саме стабільність. Можливо, ви вступите в шлюб, хто ще самотній, неодружений. І найголовніше, що ті люди, які будуть приходити у ваше життя, вони будуть приходити надовго, на деякий час. Знаєте, не так, що просто познайомились і все, вам будуть давати потрібних. У вас може формуватися досить така серйозна дружба, у вас може формуватися якраз сім'я, відносини, стосунки, і ці люди приходять не на день, не на два, вони приходять на роки. Так, хочу подивитися ще доповнення. Шістка пентаклів. Насправді, мої дорогі глядачі, в цьому році вам будуть щось повертати. Тому що мені тут показує, що ви дуже багато вкладаєте ресурсу, сил, можливо, навіть багато робите добра, підтримуєте рідних, близьких, можливо, навіть і незнайомих людей. Просто ви вмієте віддавати. І насправді дві тисячі двадцять п'ятий рік він буде для вас дуже важливим, бо ви будете пожинати вже те, що заслужили. Якщо ви в свій час допомагали, про когось піклувались, вам будуть повертати ті кошти, які ви вкладали, вам будуть повертати саме фінансовою стороною, і у вас тут все буде добре. Ви зможете ще більше реалізовуватися, вкладатися в щось, можете навіть інвестувати. Хочу сказати, мої дорогі глядачі, що дійсно, якщо дивитися на ваші емоції, почуття, що тут до вас іде стабільність, що йдуть справжні друзі, іде щире кохання, а також дивитися на те, що до вас повертаються фінанси, повертається все добро, яке ви робили перед цим. Кожна монетка, яку ви, бачите, випустили з своїх ладонь, ладонь, вона буде оцінена, тому для вас цей рік несе благополуччя як в фінансах, в роботі, так і в сім'ї, у відносинах. Просто чудово! Що ще можна тут доповнити? Так, як ви будете себе почувати?
Стабільно, тому що король Пентаклів показує, що стабільність у вашому житті відіграє важливу роль. Ви для цього робили уже дуже багато. Ви не зламні, проявляєте завжди свою впертість і досягаєте свого, в цьому ваша сила. І насправді, якщо у вас є фінансова стабільність, то ви завжди будете себе добре почувати, тому що для вас це важливо, ви з цим сильно пов'язані. Тому я хочу сказати, що почувати ви будете себе добре, а особливо у фінансах. Дійсно, дві тисячі двадцять п'ятий рік повертає вам якісь кошти, повертає вам якийсь вклад, ваше добро. Для вас закінчується поганий етап. Для багатьох стрільців от саме буде прояснення в здоров'ї, тому що тут можна назавжди залишити якісь хвороби, якісь проблеми. Сходить сонечко для вас, трансформація така, знаєте, оцей рік стане дійсно роком трансформації для вас, тому що вам повертають за ваше добро, вам допомагають відновити себе, і ви будете починати щось нове. Я хочу сказати, що аркан смерті для мене несе дуже багато емоцій, тому що, знаєте, як людина може в собі назбирати важкий якийсь період, проблеми, хвороби, фінансові якісь, можливо, потреби. Все це людина може назбирати, і для мене от якраз цей аркан тут виглядає як звільнення від цього всього тягаря, який був. Розумієте, переродження. Тому ви будете почувати себе добре, і у вас є можливість, в кого шкідливі звички, в кого проблеми по здоров'ю, якась от ситуація вам не давала, можливо, навіть роками спокою, ви маєте можливість від цього всього звільнитися. Так, ідемо далі. Що буде змінюватися? Насправді зміняться ваші горизонти. Чому я так кажу? Тому що м- вам набридло все. Е, є якесь вигорання і треба це змінити. Я хочу ще сказати, мої дорогі глядачі, що цей рік подарує вам безліч креативних ідей і натхнення, тому що ви отримаєтеся за цей жезл, ви розумієте, що, можливо, ви хочете якоїсь легкості в житті, щось змінити, легше працювати, легше заробляти. Ви розумієте, що стабільність є, що, можливо, у вас є якийсь навіть пасивний дохід, і тепер ви маєте можливість розвиватися, пізнати себе і зрозуміти, чого ви насправді хочете. Для мене особисто це зміни, коли ви просто міняєте кардинально зсередини своє життя, починаючи з сім'ї, з будинку, починаючи з таких змін. От знаєте, ви ж простір бачите кожного дня, і ось такі зміни у вас тут на порозі. Я хочу сказати, що вам треба йти до легкості, тому що ви вже в свій час дуже багато віддали сил, ресурсу і навіть здоров'я, навіть здоров'я, дорогі глядачі. Ви заслуговуєте на те, щоб всі ваші сили були вам повернуті, все добро, яке ви робили на протязі життя, було оцінене. І зараз ви як ніколи розумієте, що Можливо, навіть хтось готовий вас підтримувати, можливо, хтось вам готовий фінансово допомагати. Розклад загальний, воно буде по-різному програватися в кожного з вас, але ви будете мати можливість якраз спробувати себе в чомусь новому, пізнати для себе, можливо, нову професію, можливо, якісь творчі ідеї, дійсно щось зробити креативне, те, чого ви не робили раніше, для того, щоб просто змінити своє життя зсередини. Ось такі зміни у вас на порозі, і це просто чудово, тому що жезли – це рух і розвиток, і ви будете змінюватися в кращу сторону, вам буде легше працюватися, вам буде легше в житті себе відчувати, тому що тут ви дійсно проявляли впертість, можливо, навіть робили те, чого не сильно хотіли, але ви робили заради фінансів. А тут я вже бачу зміни, коли ви вирішуєте, що все, досить, треба спробувати те, чого я давно або е, хотів, або хотіла. Так. Ну і підказка, порада від вищих сил, на що слід звернути особливу увагу. Хочу вам сказати, що башня, вона несе дуже е, такі раптові зміни, і аркан смерті також несе раптові зміни, і насправді підказка в тому, що вам треба щось змінити. Е, ви боїтеся втратити якусь стабільність, ви боїтеся втратити, можливо, відносини, сім'ю. Пам'ятайте, що зміни, вони і так, і так будуть. І цей рік дійсно стане для вас роком трансформації, тому що вже другий аркан мені показує на це. Не бійтеся втратити, втратити стабільність, тому що вона у вас обов'язково буде, ви докладали до цього не один рік. Не бійтеся втратити відносини, тому що навпаки іде стабільність у відносинах в дружбі. Не бійтеся спробувати щось нове, тому що насправді у вас таке вигорання, що зміни, ну, вам просто необхідні. Тому будьте до цього готові. І навіть якщо це буде не зовсім для вас комфортно, і вам десь треба, можливо, щось в житті змінити, пам'ятайте, що зміни ведуть до кращого. Пам'ятайте про свої цілі, плани на життя. Пам'ятайте про те, що за допомогою цих трансформацій, за допомогою цих змін ви досягнете бажаного, а ви точно знаєте, чого ви хочете. У вас точно є велика мрія і ціль. А якщо немає, то ви маєте швидесенько її собі записати. Тому що ви любите гроші, ви любите достаток, ви любите ні в чому собі не відмовляти. І я хочу сказати, мої дорогі глядачі, що насправді зміни, вони працюють тільки в плюс для вас, тому що все буде лише примножуватись. Я таким бачу цей розклад. Хочу сказати, що дійсно ці два аркани показують глибокі зміни, глибокі трансформації. Я вам бажаю, щоб ці трансформації були дійсно в позитиві для вас. І пам'ятайте, що це все не просто так відбувається, а для того, щоб збувалося те, чого ви хочете.
Дякую, що були зі мною. Дякую за ваші лайки, коментарі, підписки. Бажаю вам щасливого та вдалого нового року. Нехай у вас все буде добре. Ну і, звісно, до нових зустрічей. Ваша Надія краще.